Привіт усім! У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, що я вам обіцяла у попередньому. Оскільки ми у попередньому відео навчалися відмінювати слово «być» у трьох різних часах, то сьогодні таке фактично продовження попереднього відео, бо подам вам багато словосполучень з дієсловом «być» для того, щоб ви могли його потренувати, власне, у цих наших трьох часах. Zaczynamy! Ну що ж, перше словосполучення – це буде бути на роботі. Польською ми це говоримо «być w pracy». «Być w pracy». Зверніть увагу, що ми кажемо на роботі, поляки кажуть в роботі. В pracy. І що вам з цим «być w pracy» потрібно зробити? Я рекомендую сісти і так porządnie провідміняти це словосполучення у всіх трьох часах. Трохи це буде часохлонне, але воно вам дуже добре допоможе систематизувати знання про часи. Тобто ви повинні робити Jestem w pracy, jesteś w pracy, on jest w pracy, jesteśmy w pracy, jesteście w pracy, oni są w pracy. Теперішній час закрили. Минулий час. Byliśmy w pracy, byłyśmy w pracy, byliście w pracy, byłyście w pracy, byli w pracy, były w pracy. Однину також робимо byłem w pracy, byłam w pracy, byłeś w pracy, byłaś w pracy, on był w pracy, ona była w pracy, ono było w pracy. Минулий час закрили. Тепер майбутній. Będę w pracy, będziesz w pracy, on będzie w pracy, będziemy w pracy, wy będziecie w pracy, oni będą w pracy. І таким чином закрили майбутній час. Так, трішки треба буде над цим посидіти, але побачите дуже гарні результати і точно вам запам'ятаються закінчення і форми. Я думаю, що ви зрозуміли, що потрібно робити, а зараз будемо вивчати наступні словосполучення з дієсловом «być». А зараз хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», який ви можете проходити у зручному для вас темпі, по живих заняттях або по записах уроків. Також у нас появився новий курс «Тверда база». Також у нашій школі є розмовні клуби, клуб медичної польської, індивідуальні уроки. Та й загалом, не знаю, чи ви знаєте, але у нашій школі є ще й інші мови, які ви можете вивчати разом з нами. Тому усі деталі залишаю в описі до цього відео. Якщо вас щось зацікавило, а маю надію, що так, то залишайте свої контактні дані, і наш куратор з вами зв'яжеться і відповість на усі запитання. Приходіть на навчання, покращуйте свої мовні навички, здобувайте впевненість у собі, бо ви можете більше, ніж ви думаєте. Усі посилання в описі до цього відео є.
Наступне це бути вдома. Польською це być w domu. Увага, być w domu. Пишемо ми це окремо в дому і в кінці у. Być w domu. Наступне бути у Польщі. Ми кажемо być w Polsce. Być w Polsce. Якщо поки що ви не розумієте, чому в Polsce, просто запам'ятайте це, а коли ми з вами дійдемо вже до вивчення місцевого відмінка, все стане на свої місця. Зараз більший акцент кладіть на слово «być». Якщо бути в Польщі, то давайте вивчимо також собі бути в Україні. Це по-польську być w Ukrainie. Być w Ukrainie. Далі, давайте поїдемо трошки відпочивати. Бути на морі ми скажемо być nad morzem. Być nad morzem. Увага, так, українською ми кажемо на морі, польською ми кажемо над morzem. Być nad morzem. Все, що мокре, воно буде мати у нас прийменник над. Ну і бути в горах, теж собі це вивчимо. По польську być w górach. Być w górach. Гаразд, бути в кафе перекладаємо як być в кав'ярні. Być в кав'ярні. Бути в магазині być w sklepie. Być w sklepie. У магазині це в склепі. Бути на зупинці, може хтось знає? Być na przystanku. Być na przystanku. Бути на прогулянці. Być na spacerze. Увага, być na spacerze. Бути на прогулянці. Бути в стоматолога. По польську то być u dentysty. Оце у, часто запитуєте про прийменник у, чи він взагалі в польській використовується. Використовується, коли ми маємо на увазі бути у якоїсь живої людини. Дентиста – це людина, тому być u dentysty. Być u dentysty. Бути в лікарні. Być w szpitalu. Być w szpitalu. Бути в університеті. Тут цікаво, тому що ми кажемо в університеті, а поляки кажуть на. Так, czyli być na uniwersytecie. Być na uniwersytecie. Супер. Бути на вокзалі. Być na dworcu. Być na dworcu. Бути на вокзалі, так? Dworzec, але на dworcu. Być na dworcu. Мої студенти, які навчаються на курсі «Польська мова від А до Я», коли дійдемо до місцевого відмінка, то вам все тут стане на свої місця. Далі. Бути у місті. Перекладаємо być w mieście. Być w mieście. Бути у місті. Бути на уроці.
Можемо перекласти як być na lekcji, być na lekcji, або ж być na zajęciach, być na zajęciach. Але якщо використовуємо слово zajęcia в значенні урок, то це завжди множина, так? Zajęcia – це урок, хоч дослівно ніби перекладаємо заняття, це ніби форма множини. Być na zajęciach – бути на уроці. Далі бути в вищій школі. В старших класах, може так, ліцей, так, те, що часто українці перекладають. Скажемо być w liceum, być w liceum, być w liceum. Бути в аеропорту – być na lotnisku, być na lotnisku, на lotnisku, так? Бути в перукаря, перукар – це жива людина, так як dentista, відповідно скажемо być u fryzjera, być u fryzjera, być u fryzjera. Зверніть увагу на вимову fryzjera, так? Ніби після з апостроф є, і ми так роздільно вимовляємо з'єра. Być u fryzjera. І останнє, що ми сьогодні візьмемо, це бути в кінотеатрі. Ми перекладемо це być w kinie. Być w kinie. Ось і все. Таку підбірочку для вас підготувала. Ваше завдання, надіюсь, вам зрозуміле. Беремо ці словосполучення, відмінюємо у всіх трьох часах. Проробите цю роботу, будете мати все у кишені і вже не будете задумуватися, яку форму коли використовувати, бо це у вас випрацюється вже, як ми кажемо, на автоматі. Dlatego życzę Wam owocnej pracy, плідної роботи. Проробіть те, що ви повинні зробити, і до зустрічі у наступних відео. Cześć!